Вантажівка під костелом єзуїтів уперше не завозить, а вивозить фонди бібліотеки імені Стефаника. В'язки книжок забирають у відділ на Ковжуна. Там для книжкових переселенців підготували нові стелажі.
Напевно, що це є перший вивіз за цей сезон. Це приблизно сьогодні ми перевезли біля 10 тисяч книжок.
Утім, перевезені нині книжки – лише мала частина з тих 2 мільйонів, які мають виїхати з костелу єзуїтів. Виділені для них приміщення на Авіаційній ще не відремонтували. Зараз ремонтники закінчують один із трьох залів. Тут штукатурять, білять і повністю замінюють проводку. Кажуть, впораються за тиждень. Також робітники лагодять дах, гроші на ремонт якого дала церква. Утім, у четвер з інспекцією ремонту на Авіаційну приїхала комісія з Академії наук, до якої і належить бібліотека Стефаника.
На прискорення обладнання нових приміщень академія виділила 695 тисяч, які вже перераховані.
Дати по півмільйона гривень пообіцяли також міська та обласна ради.
На сьогодні ще не можна говорити про 100% готовність приміщень. Ми над цим працюємо.
Я сподіваюся, що якщо не до 6 грудня, то принаймні точно в грудні 2011 року храм відкриють, оскільки якщо не відкриють, то ми втрачаємо можливості отримати кошти на реставрацію храму.
Отець Степан розповідає, тільки на відновлення склепіння храму треба понад 5 мільйонів гривень. Французькі благодійники погоджуються дати гроші, утім вимагають до кінця року подати проект реставрації, а головне – вивезти із храму книжки.
Львів'яни, науковці, ну і пересічні громадяни нашого міста вже мають досвід переїзду і звільнення Вірменського собору, коли пропали безцінні експонати і безцінні речі. Тому не річ просто переїхати.
Для Європи і для світу це виглядає трошки дивно, бо книги – це не є проблема церкви, це проблема держави. Чому до сьогоднішнього дня всі книги просто стоять стосами, ніхто їх не читає.
Якщо книжок таки не встигнуть перевезти до кінця року, костел єзуїтів стоятиме нереставрований, принаймні найближчі 3 роки. Лілія Лисенко, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.